Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. На цьому тижні в мене видалася нагода попасти додому в Херсон, і я вирішила скористатися цим моментом і взяла трохи сюди в Одесу в'язаних речей, які я в'язала, які я залишила, не забирала. Зараз вирішила забрати трохи, щоб поносити, і хочу вам показати, що саме я в'язала, що саме я забрала. Тут в мене ось такі футболочки і один блакитний светрик. То давайте я вам покажу і почну з цього блакитного светрика. Це стопроцентний акрил, але він дуже-дуже приємний. Зазвичай я зараз не в'яжу з акрилу, не купую такі ниточки, але це ниточки, знаєте, на пам'ять. Це я з сином, невісткою, з онуком їздила в Турцію, ми їздили в Кемер, і там за моїм проханням син знайшов все ж таки магазин з пряжею, і я привезла дві упаковки пряжі. З однієї я зв'язала ось такий блакитний светрик, а інша залишилася в Херсоні. Я хотіла і ту упаковочку взяти, там в мене рожевого кольору нитки, але в мене не було місця в машині, а пряжа об'ємна, і тож я її залишила, може наступного разу заберу. Це ниточки чисто турецькі, в Україні я таких не бачила, мають назву Діана. В мене є відео на каналі, як я в'язала цей светр, в'язала його я за майстер-класом Тетяни Сергієнка. Я дуже люблю Тетяну Сергієнка, я люблю її канал, дивилася, коли вона знімала. І за її майстер-класом я зв'язала. Светрик непоганий, він мені полюбився, я його ношу з великим задоволенням. Не дивлячись на те, що ниточки акрилові, вони дуже приємні до тіла. І якраз таку погоду, коли ще не жарко, але вже не холодно, я ношу його з великим задоволенням. Це як крапля свіжого повітря речі з дому. Я поїхала додому, подихала херсонським повітрям і привезла деякі свої речі херсонські, які мені нагадують про мій дім. Друга футболочка, я її в'язала п'ять років назад. Це було моє перше відео на каналі саме про в'язання. Посилання я залишу на каналі, якщо вам цікаво, можете подивитися. Я тоді ще в'язала оцей хвіст павича по майстер-класу російської блогерші. Зараз я їх не дивлюся, тому посилання давати не буду. Це ниточки YarnArt Flowers, вони тоді тільки входили в моду. Я отримала один моточок у подарунок від Тетянки. Якщо, Тетянка, мене дивишся, я не знаю, ми з тобою трохи загубилися, то тобі велике вітання. Я зв'язала ось таку футболочку, футболка дуже гарна. <laughs> І саме цікаве, що ось тут я дов'язала ось таким яскраво бусковим кольором, хоча тут в мене його не, ну, не було. Далі пішов цей колір. Ну, ви знаєте, як вийшло, так вийшло. Футболочка дуже приємна, дуже гарна. Ось, бачите, трохи тут щось у мене закаталося, треба, а, вузличок вискочив. Треба заправити всередину. Я носила цю футболку, я носила її з задоволенням. Тих ниточок, що залишилось, я докупила ще інші і зв'язала бактус. Бактус я не забирала, бактус в мене залишився в Херсоні. Номер цієї ниточки двісті вісімдесят. Я починала з світло-світло-рожевого кольору і перехід такий на блакитний, і потім іде бусковий колір. Непогана футболочка, буду зараз її також з задоволенням носити. Ці ниточки дуже приємні, дуже такі класні. Я думаю, може ще взяти якусь ниточку таку і щось собі зв'язати. Так, це друга футболочка. Цю футболочку я в'язала чотири роки тому. Відео в мене на каналі також є, я залишу посилання. Це в мене ниточка Alize Bella Batik номер двадцять один тридцять. Непогана вийшла футболочка, дуже приємна на дотик. Я її носила, носила з великим задоволенням. Ця ниточка, ви знаєте, трохи розтягнулася. Я коли в'язала, вона була трохи коротша. По ширині вона залишилась такою, а по довжині вона трохи розтягнулася. Але мене влаштовує і той розмір, який вийшов. Зараз я, знаєте, трохи бачу гріхи, як можна було плече зробити краще. Це зараз я така розумна. Раніше я цього не знала, не вміла, не розуміла, як зробити. Ось тут лінія плеча геть негарна. Але я перев'язувати вже не буду, бо в мене і немає залишків ніяких. Знаєте, в принципі, я цією футболкою задоволена і я буду її носити. Наступна моя футболка. Це футболка з часу, коли ще я не вела канал. От ви розумієте, це більш ніж п'ять років тому назад я її в'язала. Але ви знаєте, доволі така непогана футболка. Я дуже активно її не носила, тому що тут трохи товстуваті ниточки. Ниточки ось ці я купила у секонд-хенді. Така доволі товстенька ниточка, вона має таку структуру, як сплетена, зв'язана сама ниточка з люрексом. І мені цієї ниточки не вистачило, але я там якісь, я дуже недорого її була купила. Мені цих ниточок не вистачило, тому я пішла в магазин і купила ще, і підійшло, от ви бачите, ідеально. Я сама дивуюся тому, як до ниточок секонд-хенду можна було підібрати Ниточки, я не пам'ятаю, дівчата, що це за ниточки, бо це було дуже давно, я не залишала тоді ніяких записів для себе. Але я пам'ятаю, що один чи два моточка, ті, що я докупила, коштували дорожче, ніж оці всі ниточки ось такого блакитного кольору. Тобто це ні, якісь недешеві ниточки, але ниточка товстенька, в неї, в ній не дуже, так, знаєте, прохолодно, але вона з коротким рукавом. Були б, була б вона хоча б три четверті рукава, то вона була б для мене більш практичніша, бо в Херсоні дуже спекотне літо, і такий період між сезонами дуже короткий, і я її вдягала декілька разів, але не дуже часто. Тут в мене нерегулярна резиночка, доволі таки широка, і ниточка тримає цю резиночку. Якось я тут набирала, щось тут я мудрувала, я нічого не пам'ятаю про це. Так, а тут в мене ця планочка, вона обманка, я просто потім набрала тут, я прив'язала її і пришила ось такі, ось такі гудзики. Ну, ви знаєте, я, в принципі, результатом задоволена, непогана така футболочка вийшла. Я думаю, що зараз в Одесі я її, до того, як настане в нас спека, я її ще вспію поносити. Ще одна футболка. Також я її в'язала дуже-дуже давно. Мабуть, що коли я почала вести канал, а може також ще до, до того. Мені здається, що в мене немає відео з цієї футболки, значить, ще більш ніж п'ять років тому я в'язала. Я хочу тут знайти, десь в мене є якісь вузлики, показати, з чого складалася та ниточка. Ага, ось дивіться, я взяла дві ниточки. В мене була одна ось така біла. От ви бачите, вона така не тримає форму, дуже така ніжна і м'яка. А інша, ось ця сіра ниточка, вона дуже-дуже тоненька і така, знаєте, тримає форму. Я її взяла у якості стабілізатора. Це в мене вийшло якось інтуїтивно, я тоді не розуміла ще, що можна якось ці ниточки поєднати, тому що я намагалася із цієї щось зв'язати, із цієї в мене нічого не виходило. Бо і ця дуже тоненька, якось з неї, не знаю, якось було важко щось зв'язати. А ця дуже така була нестабільна ниточка. Я їх поєднала разом, зв'язала ось таку футболку. Футболка непогана, трохи товстувата, як на літо, але тут, завдяки тому, що в мене рукавчик, я її можу одягти, знаєте, на, не на жару, а на таку більш-менш там прохолодну якусь таку погоду. А візерунок в мене тут ось такі, я навіть не знаю, як сказати, Геометричні вертикальні смуги уверх ідуть, а рукавчик просто в мене зв'язаний лицевою гладдю. Горловинка обв'язана резиночкою і знизу в мене невеличка резиночка. Ось ця ниточка сіра, це, мені здається, стопроцентна бавовна. А ось ця та, що біленька, я не пам'ятаю її склад, але вийшло полотне таке дуже приємне на дотик. Я з задоволенням носила цю футболку. От, знаєте, дуже шкода, позаки-, по-, по-, залишила свої речі в Херсоні, і як мінімум три роки вже я їх не носила, я за них позабувала. Дома дивилася така, о, і таке є, о, і таке є. Тож я це все позабирала, буду також зараз носити цю футболку. Так, і останню футболочку, що я хочу вам показати. Я не знаю, що це за ниточки. Ниточка стопроцентна бавовна, але вона дуже-дуже м'яка. І в мене щось так в голові крутиться, але я не можу згадати, що це за ниточка. І я цю футболку навіть ще не носила. В'язала я її по майстер-класу Лана «Стильне в'язання», також дуже давно. Я сюди привезла її в Одесу навіть з незахованими кінчиками. Зараз сиділа, поховала усі кінчики. Я трохи намучилася з нею, тому що з першого разу мені не вдалося зв'язати так, як мені подобалося. Вона була занадто вузька, занадто коротка, а потім я її перев'язала, і мені здається, що вона занадто довга. Футболка зв'язана, ви бачите, з смужечками, з паєткою. Це паєтка на рожевій ниточці. Мені здається, камера передає більш коричневого кольору цю ниточку, але вона світло-світло-рожева. Іншої тоді ниточки я не знайшла. Мені здається, якось тут паєтки не дуже щільно сидять. Майстер-клас у Лани був дуже зрозумілий, мені сподобалося по ньому в'язати. Що в мене вийшло, ви подивитеся, я вставлю фотографію, і потім, коли я поношу, можу, якось мені прийдеться, і я висловлю свою думку, як мені полюбилася ця футболка такого фасону чи ні. Не знаю, але вона непогана, така, знаєте, яскрава, десь піти в театр. Я думаю, що на роботу я навряд чи буду її носити, але десь пройтися в Одесі, погуляти, в театр сходити, то може і бути таке, що я буду її носити. Але забрала, мені шкода, що вона лежить там в Херсоні забута. Тож, іще отака одна моя футболочка. Я хочу сказати, що це не усі в'язані речі я забрала, в мене залишились іще деякі, але вже скільки влізло, що там я знайшла, вспіла знайти, те я забрала. Окрім того, що я забрала трохи своїх в'язаних речей, я сіла ще погортати свої журнали. Я маю в наявності майже всі журнали «Все рукоділі», це наш український журнал. Ну, в основному я його купувала заради вишивки хрестиком, дуже тут цікаві дизайни, і у кожному журналі є якийсь майстер-клас по іншому виду рукоділля. І дуже часто наприкінці журналу є майстер-класи по вишивці, по вишивці стрічками, по квілтінгу, по в'язанню гачком. А в даному випадку я звернула увагу на ось таку поні. Саме це така іграшка для того, щоб дитинка спала з цією іграшкою, зв'язана вона спицями. Ось ви бачите тут який дизайн по вишивці стрічками. Дивіться, яка краса. Я не вмію вишивати стрічками, але тут також дуже багато різних швів. Ось листики, пелюсточки, французькі вузлики вишиваються. Краса неймовірна. Так, і ось майстер-клас по в'язанню цієї поні. Дивіться, яка вона чудова. Звісно, дівчача, бо рожеві ниточки. Я думаю, що в мене буде натхнення, і я спробую зв'язати. Тут ми маємо лише один опис. І якщо мені буде щось незрозуміло, то мені звернутися нема до кого, тому треба буде розібратися. Я не думаю, що це мені буде важко, буду піддивлятися на ось цю фотографію. Тут російською мовою написано: «Какая девочка не мечтает о маленькой розовой лошадке, самая лучшая мама в мире, конечно, исполнит желание любимой дочки и сделать своими руками очаровательную игрушку. Выберите пряжу нежно-нежно-розового цвета и свяжите подружку пони для дочурки. Восторг и радость малышки вам обеспечены». Взяла цей журнал в надії на те, що я зв'яжу. Які тут ще в нас є майстер-класи? Як зробити такий прикольний годинничок. Дивіться, дівчата. Чашечки, тарілочки, чайничок. Я навіть і не звертала увагу раніше, що можна зробити таку красу. Це дизайнер Ксенія Дубініна, місто Київ. Прикольний, дивіться, прикольний такий годинничок. Тут ми робимо шкатулочку для чаю. <laughs> Зараз дуже прикольно це все подивитися. Так, і тут пішли вже дизайни по вишивці хрестиком. Погортали журнальчик, показала вам свої майбутні плани по в'язанню. А зараз, дівчата, мені ніколи. Я збираюся на зустріч. І з собою я візьму в'язати ось цей светрик. Я вже вам показувала свій старт і хочу показати просування. Зараз я в'яжу тіло, вже бачите, скільки пров'язано. Просувається він не дуже швидко, в зв'язку з тим, що дуже великий в мене брак часу, але я все ж таки не закидую цей процес, я його в'яжу, ось я вам показую, і на зустріч я візьму з собою, буду в'язати. Чим він мені зручний? А тим, що можна балакати, сидіти і в'язати лицьові петельки, нічого ніде не контролюючи, не переживаючи, що я десь щось запутаюсь. Я зазвичай стараюсь на рукодільні зустрічі брати легкі процеси. Запрошую вас подивитися відеозамальовки з нашої зустрічі, а зараз я з вами прощаюся. Бажаю всім всього хорошого, всього доброго і всім пока.
Желання, бажання.
Ой, у меня два желания.
Бажання. Давайте. Второе, нет, а второе про себя.
Чтобы был мир и здоровье.
А второе, да. Давайте. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy Спасибо большое.
Так, наш Дед Мороз прийшов.
И а, вот это досить. Ну, тут еще ничего, а на помидорке при что-то разворотах була, помнишь, я казала, соплива така п'яточка мені не сподобалась, і я додала сюди ниточку еластанчика ще, і вона така плотненька, гарненька, міцненька, аж дев'яносто два грами заважили вони.
Ага. Міцненька. Ага. Ага. Ну, добре.
Вот. І почала я вже сейчас новий этот, вот, вот это
Червоненький з
Все
щось,
ажурчиком, так?
пропало.
та щось мені так вот захотілося, не знаю чего, уже щось мені скучно стало.
Не, ну что по новой? Призи розіграли, але воно не сохранило.
Вот такое. А, ниточка фарбування ручного від Ірини Забродської це. А вона при денному освітленні така ярка, сочна.
Ну, вона тут в мене, бачу, через камеру також вона ярка.
А тут, ну от через камеру, да, бо тут оно то, так трошки оно при такому освітленні, вона така коричневатим навіть уходить.
Ну, тут освітлення таке.
Такі гарні ниточки.
Секундочку. Ось отака кофтиночка. Отака кофтиночка буде.
Ага.
Це у Іни тестування цієї кофтиночки.
Ага. Угу.
Ну, так як у мене іде...
Угу. А вона майстер-клас якось там?
Так, вона робить майстер-класи.
Так, ви тестуєте майстер-клас.
Да, тестує майстер-клас.
Угу.
Так як у мене ідеальна фігура, бо всі математики кажуть, що шар – це ідеальна фігура.
Угу. І, звісно. Так.
Тому у мене ідеальна фігура. <laughs> На мою ідеальну фігуру е, я тестую на свій розмір е, цей майстер-клас.
Угу. Ага. Отакі ниточки.
Ось, і е, так, це оригінальна пряжа Дроп Сафран, стовідсоткова е, бавовна.
Це, це сто процентів. Угу. Бавовна. Угу.
Е, дуже мені сподобається тактильно, дуже подобається, такий дуже приємний.
Угу. Приємно. Угу.
І кольор такий ненасичений, але дуже м'який.
От шкода, в мене камера трохи по-іншому передає, але і на камеру дуже гарно. На камеру трохи як лимон на камеру йде, а насправді він такий теплий.
Так.
Такий, угу, угу, легкий.
Так, да, такий легкий жовтий колір, е, ваніль.
Е, ага, це в нас спицями ти по, по колу, по колу одразу, так?
Ем, ем, я просто ні, це поворотні ряди поки що йдуть, а потім буде це дві деталі одночасно.
А, так це, а це одразу. А, дві дета, ага, бо я бачу, ну я бачу, я думала, що це одне, так.
Ну, я лін... Я просто лінива.
І не люблю в'язати спочатку один кусочок, потім інший шматочок.
Так. Потім інший, так.
Тому я максимально все роблю паралельно.
Угу. По, сх- по схемці там, так?
Да, по схемі.
Угу, угу.
Е, я роблю одночасно, якщо дві однакові деталі, то я намагаюся їх робити одночасно, щоб мені не переживати не за плотність в'язання, не, не за щільність в'язання, ні, ні за кількість ряди, рядів.
Угу. Угу, угу. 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 Ну да, да, да.
Якщо я вже помилилася, то я помилилася в обох частинах.
Має сенс. А там, і там, і там.
Да, ну, намагаюся не, не помилятися, бо це...
Не помилятися. А тут набір фабричний був, так?
А ні, тут набір, набір.
Ні, це
Зараз я скажу, який набір. Дуже цікавий, мені, до речі, дуже сподобався він.
цікавий. Угу.
Витий набір.
Як як?
Витий.
А, витий.
Вітой. Витий.
Угу.
Тобто це тут перетягується.
І тут, мабуть, щоб воно не закручувалось.
Так, щоб не закручувалось.
Угу. Угу.
І мені дуже нра- подобається.
О, а це, мабуть, що будуть розрізики?
Да.
Ага.
Мені подобається підхід у Інни, вона робить е, такий край.
Дуже гарно. Угу. Так.
І дуже мені от зайшов цей набір, і як воно виглядає, полотно, то вже воно не скручується.
Угу. Угу. Угу.
І виглядає дуже охайно, бо коли починаєш просто в'язати, навіть якщо не закручується, все одно як то не так. А це мені дуже сподобалось.
Угу. Угу. Класно. Ну, я бажаю тобі легких петелек.
Дякую, дякую.
<laughs>
Мені це дуже.